Погляньте навколо, яка то краса. Ось сонце і місяць живуть в небесах. Собою вони день і ніч прикрашають, і кожен свій час свою чергу займають.
І землю порядком Творець наділив, у році чотири пори встановив. Пора за порою свій час наступає, усі послідовність свою зберігають. У пору зимову земля засина, зима закінчиться, приходить весна. Вона літній час за собою веде, за осінню знову зимонька йде. Зимою не родять гриби та суниці, весною не час, щоб стигла пшениця, чи яблука зрілі, чи проліски сині, не квітнуть у лісі у пору осінню.
Якби такі люди навчитись могли, у душу свою Божими берегли і слухались Бога, а вдячні серця любили і славили Бога Творця. Амінь.
Амінь.